До політики я і моя родина, ось і Людмила, ніяким боком не стосується. Ми працюємо, живемо. Нас запросили Мюслі на новорічний виступ у Київ.
Так як
Запросили Матвійчика.
Так як Матвій є співак.
Ну, він там соліст їхній. Дивіться, через то я запитав у Матвія: "Ти хочеш?" Матвій сказав: "Да, дуже хочу". Тому ми зробили дитячу мрію, виконали таким чином. Я, якщо чесно, працюючи дуже багато, я до кінця не розумію, наскільки це глобальна така проблема. Да, я чув скандал з Міндічем, скандал там 95-й квартал. Ну добре, все окей. Але що ми зробили? До речі, за це нам не платили кошти. Це все на благодійних засадах. Ми просто нам дали можливість Матвійчику здійснити свою мрію, виступити. І також дали можливість йому закликати людей, можливо, хтось ще не знає, ще не чув, заходити до нас на прямі ефіри кожного вівторка. Тому в цьому я не бачу своєї якоїсь величезної такої провини. Хто бажає відписатися, кому вже ми такі противні стали, бо ми із тими хлопцями поздоровкались, будь ласка, можете відписуватися. Це кожного своя думка має бути. Діти задоволені, куча хейту, звісно ж, але нічого, то таке життя. Я впевнений, що ті, хто пишуть оті хейтові коментарі, і на мізинець не зробили скільки, як зробила та дитина, хоча б, як мінімум. Тому думайте тверезо і також пишіть коментарі, будемо дуже вдячні. Якщо погані, то пишіть погані.